Вітаю вас, любі малята! Пропоную сьогодні послухати на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик та сніжинка». Хлопчик і сніжинка. Василь Сухомлинський. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, чи запам'ятали ви, про кого розповіла ця історія? Так, про хлопчика і сніжинку. Якою була сніжинка, що летіла з неба? Правильно, сніжинка була ніжною, легкою, прозорою, мов пушинка, і красива, мов зірочка. А що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. А що сталося зі сніжинкою, коли вона впала дитині на долоньку? Так, вона впала на добру, теплу руку хлопчика і розтанула. Якої пори року сталася ця історія? Правильно, ця історія сталася взимку. А зараз давайте послухаємо ще раз оповідання і згадаємо його разом.
З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба їй йти затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку, а на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Давайте пригадаємо з вами, хто стояв на землі. На землі стояв хлопчик. Що хлопчик побачив? Хлопчик побачив сніжинку. Що він подумав? Сніжинка впаде комусь під ноги і її затопчуть. Що зробив хлопчик? Хлопчик простяг долоню. Що сталося із сніжинкою? Сніжинка розтала на теплій долоні хлопчика. Молодці малята! Я думаю, що вам сьогодні сподобалося оповідання і ви б вчинили так само, як і хлопчик. А тепер, діти, до нових зустрічей. На все добре. До побачення!